Унікальну для світу рятувальну операцію здійснили бійці 93-ї механізованої бригади «Холодний Яр». За допомогою дрона військові вивели цивільне подружжя з-під шквального обстрілу рашистів неподалік Ізюму. Український режисер Любомир Левицький дізнався про цю історію і поклав її в основу документального фільму. На презентації стрічки побував і кореспондент «П'ятого» Юрій Пугач.
Літо 2022-го. Ізюмський напрямок. Бійці бригади «Холодний Яр» ведуть запеклі бої з рашистами, які переважають у кількості та озброєнні. Командир роти з позивним «Сід» здійснює плановий обліт позицій ворога за допомогою дрона. В об'єктив потрапляє чорне авто, яке рухається з підконтрольної українським військовим території просто таки до позицій ворога. Пізніше з'ясувалося, подружжя цивільних заблукало у полі між населеними пунктами. На лінію розмежування їх привів навігатор.
Мы ехали родителей забирать, потому что там очень идут большие боевые действия.
За рухом автомобіля стежать наші військові, які перебувають на відстані 6 кілометрів. А от до позиції рашистів від цього перехрестя залишається усього 100 метрів. Перелякані орки відкривають вогонь.
Первый прилет был, я не знаю, с какой техники, что это, в правую сторону, впереди машины, в мою сторону.
Урагани касетні – це тобто здоровезна балда, яка летить в тебе, вона в момент розкривається, розкидує ще до десятка штук таких же ж невеличких мін, які розриваються ще на купу маленьких осколків. В цей момент летіло туди все, також 122-й калібр, 152-й та навіть міномети 120 і 82-й. Ворог працював, не шкодував нічого, працював зі всього, що міг.
Чоловіка, який був за кермом, тяжко поранили. Жінка залишилася неушкоджена. Наші військові зрозуміли, її треба якомога швидше виводити з вогневого пекла.
Беру звичайний листочок, який попав у мене під руку, а також з аптечки дістаю звичайний маркер чорний і пишу за цей момент фразу «Йди за мною».
Аркуш прикріпили до дрона та спрямували його до цивільного подружжя. На той час чоловік уже втратив свідомість. Жінка, прочитавши послання, побігла за дроном. І у цей час до автомобіля, біля якого лежить непритомний цивільний, наблизилася група орків. Вони цинічно кинули його вмирати, оглянули автівку та відійшли. Після того щоразу, коли наші військові наближалися, аби забрати чоловіка, рашисти відкривали щільний вогонь. Він пролежав там до ранку, поки не прийшов до тями. Він самотужки піднявся і рушив до позиції ЗСУ. Медики врятували йому життя. Нині подружжя ще оговтується від пережитого і продовжує дякувати своїм рятівникам.
Це історія про креативний підхід української армії до виконання бойових завдань.
Записи з відеокамери дрона потрапили до рук режисера Любомира Левицького. Каже, коли вперше їх переглянув, тілом пробігли мурахи.
Я не вірив, що це реальні кадри. Я передивлявся їх декілька разів, і пізніше я сказав, це буде фільм.
Тож почав шукати всіх учасників рятувальної операції. І найтяжче було зв'язатися з командиром роти Сідом, бо той саме був поранений під Соледаром. Коли відійшов від операції, спершу несерйозно сприйняв пропозицію режисера та на зйомку погодився.
Вони кажуть, та Голлівуд потребує таке, ми такі, та, ну, посміялись, да і все, ну, нам все рівно було, ми все рівно виконуємо свою роботу.
Вчинки, які для наших військових є буденністю, неабияк вразили друзів кінематографістів Любомира Левицького у Голлівуді. Зараз саме шукають платформи у США, які б допомогли поширити стрічку і зібрати кошти на закупівлю дронів для ЗСУ. В Україні ж від кінопрокату та фестивалів вирішили відмовитися. Режисер просто таки у день презентації виклав фільм українською та англійською мовами у відкритому доступі на своєму ютуб-каналі. В описі під відео містяться реквізити для донатів. Левицький переконаний, стрічка є потужним доказом воєнних злочинів армії РФ проти цивільного населення України, а ще показує, наскільки важливо продовжувати підтримувати ЗСУ дронами. І наші воїни це підтверджують.
Оця війна показала, що для збереження життя треба максимальна це кількість дронів. Мало зброї не буває. Хочеться, щоб рядом ще авіаносець стояв. Не помішав би.
Юрій Пугач та Ганка Кудрявцева, 5 канал.